Новоутворена структура, що запрацювала лише з квітня цього року, має назву «Служба відновлення і розвитку інфраструктури». На теренах Хмельниччини вона головно займатиметься тими ж дорогами.
До нашої перемоги природньо, що відновлення дорожньої інфраструктури, масштабні проекти з відновлення дорожньої інфраструктури, вони поставлені на паузу. Цьогоріч продовжуватимемо експлуатаційне утримання автомобільних доріг.
На балансі структури перебуває дві тисячі сто п'ять кілометрів доріг державного значення. Для їх утримання цьогоріч передбачено триста двадцять шість мільйонів гривень. Ця сума приблизно така ж, як і в довоєнні роки. Щоправда, у другій половині року очікується коригування видатків у бік зростання.
Експлуатаційне утримання включає в себе не лише ямковий ремонт, а й утримання штучних споруд, мостів, об'єктів дорожньої інфраструктури, таких як смуги відведення, автопавільйони, зупинки, власне, узбіччя, все, що включає у себе дорога.
Відновлення і ремонту потребують дороги, які не встигли зробити за програмою «Велике будівництво». І насамперед працюватимуть на тих ділянках, де активність руху транспорту більша.
Три четвертих частини всієї мережі воно не зазнало масштабного відновлення, тому їхнє, скажімо так, руйнування і утворення аварійної ямковості, якщо мова йде саме про дороги, то воно відбувається швидко. Вода, великоваговий транспорт, природні чинники. Від початку року станом на зараз ліквідовано вже двадцять чотири тисячі сто дев'яносто п'ять квадратних метрів аварійної ямковості. Це доволі таки непоганий показник. Причому зауважу, що за останні там кілька минулих днів за сприятливих теплих погодних умов там ліквідація відбувалася ударними темпами більше дві тисячі триста квадратних метрів на добу.
Шляховики перейшли зі, скажімо так, зимових асфальтних сумішей на літні. У роботі використовують гарячий асфальтобетон, застосовуючи струменевий метод, який є економнішим і якіснішим, та ще й швидшим.
Це відрізки, деякі частинки дороги М тридцять, Стрий-Умань, Дніпро і Ізварине, не відремонтовані в межах програми «Велике будівництво» ділянки дороги М нуль три і е, також М нуль два, яка проходить дорога національного значення в нас по півночі області, е, регіональні дороги, такі як Р сорок вісім, Р п'ятдесят, е, і працюємо на дорогах територіального значення.
Не залишиться поза увагою шляховиків і дороги, що сполучають райцентри, міста та селища міського типу, тобто дороги регіонального та територіального значення.
Дорога національного значення М двадцять п'ять, вона сполучає Городище, Рівне, Старокостянтинів.